Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І я для вас пропоную зараз до перегляду рубрику «Пусті баночки». Цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною, буду вам за це вдячна, тому що я вам вдячна кожному, хто на мене підписаний, переглядаєте, що для себе маєте від перегляду мого відео, і також ставите вподобайку, якщо вам сподобалося, і коментуйте, якщо у вас є вільна хвилинка і та таке велике бажання прокоментувати мої дії. Так? Що в мене перше? В мене це Італія, Алікса В'єн, ось такий пробник, але тут десять мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень. У мене закінчилась ось така база під макіяж. Відмінної якості, шовковиста дуже формула. Вона на водній основі і вона, знаєте, що робить? Вона моментально вирівнює тон шкіри. Тобто вона настільки тонізує, це взагалі. І по ціновій категорії, я собі такий пробний зразок ще один купила, десять мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Якщо ось така пляшечка, ось така пляшечка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а тут у нас сорок п'ять мілілітрів. То, звісно, поки що компанія не чує, але дуже вигідно ось це брати. Так, це і я вам покажу зараз, бо там вже пуста, я вже видавила все, що можна було видавити. Ой. Ага, треба прокрутити, бо вона геть новесенька. О, так. Відмінна. Дуже поглинається шкірою, дуже. Мені подобається. І дуже класно. Запаху нема зовсім. І вона дійсно вирівнює тон, тон тіла. Бачите, такий гладенький, з таким сяйвом. І воно таке, знаєте, бархат. Навіть не шовк, а бархат. Прям таке трогаєте і хочеться трогати. А зараз вже підсо-, поглинулося, вже стає як шовк. Дуже відмінна річ, рекомендую. Дивіться, який блиск. Тут такого блиску нема, тут, дивіться, блиск є. Так що можна взяти навіть такий вісімдесят дев'ять гривень, десять мілілітрів, зауважте. Класна штука. У мене такий в запасниках, але вже у мене є і ось такий. Так, далі в мене це моєї доньки. Це турецька компанія Farmasi, Доктор Туна. Я взагалі дуже, ви знаєте, поважаю продукцію Доктор Туна. Для мене, для мене особисто, це фармацевтично-медичного призначення. Це така сироватка Акне дванадцять плюс. Це ще в такому дизайні, бачите, але вона до нуль п'ятого двадцять першого, двадцять четвертого аж року іще, так що можна було робити запасники. Класна штука, дуже зручна, і ви знаєте, що ми повинні, тут така пипетка, ми повинні завжди, в принципі, особливо коли літо, Користуватися сироватками, тому що шкіра обличчя, якщо ви не носите капелюха, постійно, постійно таке не буває, то шкіра обличчя пересихає. І, звісно, потребує вона сироватки додаткового, додаткового зволоження. Класна штука, поки що в нас є ще в запасниках ось такий, використовуємо. Так, антистрес. Куди ж в наш час без нього? Це наша українська компанія Лівеста, це виробництво Україна. Приймається таблетка два-три рази на добу після їжі. Покращується сон. І тут іде фітокомплекс трав. Тут нема такої хімозності, знаєте. І дійсно різні вітаміни групи Б йдуть. І дійсно, в мене був, це я ще приймала десь місяць-півтори назад, не, не виходить постійно, тільки закінчилося знімати відео. Але ефект був дуже гарний. Ефект був дуже гарний. Ну, на жаль, життя ставить свої позиції, да? Ставить своє все, і е, в, в гуморі, в позитивному настрою, на жаль, постійно не можеш перебувати. Тим паче зараз такі обставини і в країні, і взагалі життя трішки складнувате. Але ми <laughs> віримо, що все буде добре, все є добре, ми в цілі, ми в збереженості. Тому рекомендую без проблем. Це дуже крута штука, антистрес. Дійсно, що не роби собі нерви. Мені подобалося, я ж кажу, мені, мені таки, така бутилочка, мені такої баночки вистачило на місяць, я пропила, і я дійсно і спала, і в мене був реально гарний результат. Так. Колись такий в нас був доктор Туна алоє скраб. Тут п'ятдесят відсотків самого соку алоє. Ви знаєте, що е, дійсно скільки написано, стільки дійсно по-справжньому є в складі соку алоє. Якщо написано п'ятдесят відсотків, то дійсно так воно і є. Це компанія дуже за це відповідальна, репутація дуже велика, серйозна і дійсно фармасі тримає планку найвищого рівня. Мені це подобається. На жаль, такого скраба немає. Чому його немає, я не, не знаю, може щось там не так з цей, тому що він дуже, цей скраб, він міл, мілкий був і він не порушував шкіру обличчя, да, не шкрябав там нічого. Але після нього було прям зволоження. Він настільки легенько це все ми робили, да, умивалися. Це дійсно, якщо б його б вернули, тому що скрабів маловато в нас в, в, в компанії, то було б відмінно. Класно буде, я буду купувати, тим паче, що донька моя теж ним користувалася, бо це зволожувальна лінійка. Так, відмінної якості, це в нас Віталізин, доктор Туна, це в нас такий йде концентрат. Концентрат це йде з чорним е, тміном. Олія чорного тміна. Олія чорного тміна — це зазвичай там ціла лінійка йде, ще є в каталозі, що можна замовляти по гарним об'ємам, по гарним цінам. Чорний тмін — це йде проти себорейне. Не тільки проти лупи, запобігає, запобігає появі луп, лупі, лупи, а ще й, якщо, не дай Боже, вже себорея, тобто вже сильно таке захворювання, що там вже може бути і на вухах, там дуже-дуже буває таке, що страшне, прям страшне. Ось оця лінійка з чорним тміном, це доктор Туна Фармасі відмінної якості, відмінно справляється. І навіть ця олія попереджає, попереджає появу раннього сивіння волосся. Уявляєте собі, гарно зарекомендувала. Цей засіб наноситься на волосся за двадцять-тридцять хвилин перед тим, як ви миєте волосся. Від, наноситься відмінно, не жирний, нічого там немає. Я його наносила зазвичай на долоньки, промокала, потім такий як масаж робила і ходила ті двадцять-тридцять хвилин, і потім мила звичайним шампунем, маску робила, тобто робила свій звичайний догляд за волоссям. Відмінна річ, рекомендую, є таке, так що замовляйте без проблем. Так, закінчився в мене ось такий, це в нас фіксатор макіяжу. Зараз я вам покажу, бо я трішки залишаю, щоб показувати людям. Розпилюється дуже мілкоперсно. Настільки мілкоперсно, що не відчувається на шкірі обличчя. І можна його як перед нанесенням от, е, тонального засобу, там, пудри, так і після нанести і зафіксувати. Зараз, до речі, акція в червні місяці, відмінна ціна сто п'ятнадцять мілілітрів Фармасі, Турція. І дійсно в спекотну особливо пору, коли от я їжджу, да, в загальному транспорті, да, маршрутки, і, звісно, стає дуже спекотно, звісно, такий засіб необхідний. Це круто, мені подобається е, акція, якщо зможу, то я собі такий ще приобрету, бо залишила капулечку, щоб показувати людям, який запах, який все. До речі, запах приємний. Запах такий ледь-ледь уловимий, тобто нема ні хімозності, нема нічого. Тому я ж кажу, залишаю і залишу собі, тому що треба, потрібно щось показувати людям, щоб е, люди мали уявлення, що це таке, як розпилюється. Це в нас е, наш любимчик, це дезодорант сто п'ятдесят мілілітрів, М, бачите, дуже чудово пахне, дуже, дуже. Мені настільки він пахне, полюбляють мої доньки його і старша донька особливо. Це турецька компанія Фармасі, дуже класний, реально комфорт, да, тут, да, комфорт, реально дуже крутий. Купували, будемо купувати, головне, щоб вони були в каталозі. двадцять чотири години свіжості, але, звісно, за двадцять чотири години ми приймаємо душ, слава Богу, є можливість, і тому двадцять чотири години ми не ходимо. А, звісно, хто е, працює багато, хто поки добереться, буває так, що м, дуже гарно тримає свіжість. Рекомендую сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів.
Турецька компанія Фармасі. Крута, крута зараз ціна на ось такий з нас йогурт. Я геть капельку залишила. Да, запах ще нормальний, бо злякалася, що запах, розумієте, потрібно брати його чайною ложкою. Це я брала ще по сто дев'ятнадцять гривень, а потім взяла собі, забрала використання, тому що закінчились мої йогурти. Зараз дев'яносто дев'ять гривень, до речі. Це наша Україна, теж буква М, бачите. Наша Україна, диво всередині. Відмінної з депантенолом, відмінної якості, зволожуючий йогурт для тіла, двісті мілілітрів, і зараз акція до дванадцятого червня дев'яносто дев'ять гривень. Поглинається шкірою відмінно. Дуже крута, класна консистенція. Він такий густенький, бачите, густоватий. І він дуже приємний має аромат, полуничка з вершками. Це буде вам релакс, ви будете, яшка поглинається. Відмінно, немає липкості. Це наша Україна, двісті мілілітрів, дуже зручно. Боже, як воно пахне, якби ви тільки знали. Прям справжній йогурт. Немає хімозності, немає нічого. Зволожена шкіра руки, тіло. Зараз тим паче, що нам потрібно постійне зволоження. Зараз сонечко, вітерець, наша шкіра тіла пересихає, що руки, що ноги. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ось такі гарні дієві результативні помічники. Такий йогурт дев'яносто дев'ять гривень зараз до дванадцятого червня. Ось так я собі, дасть Бог, замовлю, тому що дуже крутий, він крутий. Так, у мене закінчився ось такий відмінної якості, це наша Україна в компанії Лівеста. Наша Україна, тут сто п'ятдесят, мабуть, да? сто п'ятнадцять мілілітрів. Це в нас для ніжок, іде крем від загрубі... крем для від загрубілої шкіри ніг. Но, е, якщо ніжки періодично, хоч колись там, не відпарювати, не робити якісь їм ванночки, да? І пемзою не чистити або камінчиком, да, то, звісно, а робити, ходити, працювати на, от, яка, на огороді щось там порпатися, звісно, ноги ж е, на нагрузку мають дуже, напруження дуже висо, велике, да? Зараз пішли вже босоніжки, шльопки, отакі всі тапочки незрозумілі в тому плані, що ноги сильно відкриті, то, звісно, потрібно зробити ванночку, хоч коли-небудь і розпарити, почистити пемз, пемзою, камінчиком, і потім наносити ось такий відмінної якості крем Лівеста, наша Україна, сто п'ятнадцять мілілітрів. Зараз, до речі, акція теж, тому звертайте, будь ласка, увагу на акції. Можна купити два продукти, там великий вибір, шість чи що продуктів є на сторінках, і буде ціна набагато-набагато дешевша. Я ж кажу, класний, мені сподобався, буду брати в запасник, ну, не, не тільки в запасник, я взагалі буду брати догляд, тому що ніжки в нас зараз на видноті, літо, тепло, босоніжки, так що повинні п'яточки бути і пальчики ваші в дуже гарному стані.
І ось такий в мене відмінної якості закінчився містер Віпс. Це у нас екоприбирання. Була ціна, я собі купила в запасники сто дев'яносто дев'ять гривень в травні місяці. Замість, замість двісті сорок дев'ять я собі гривень, я собі зекономила п'ятдесят гривень. Ну, звісно, я зареєстрована, для мене ще йшла і знижка. Це відмінної якості концентрований засіб для миття посуду. Відмінно, він з гліцерином, з гліцерином і можна навіть не одягати рукавички. Шкіра рук дуже зволожена, вона не пересушена, нема такого відчуття. Звісно, якщо берете металеву мочалку, щось там почистити якусь каструлю чи пательню, то, звісно, може бути від самої мочалки. Але руки відмінні. Що так показую, бо я сьогодні мила посуд, це недавно, і кажу, що руки відмінні. І класно тим, що буває, що у нас от губки є, да, от ми ж не, не так, що помили посуд і викинули губку, ні, ми ж її залишаємо на потім, да, і губка не закисає. Ганчірочки, хто полюбляє ганчірочками, не закисають, вони не мають, не, не мають неприємного запаху. Це дуже відмінно, такий лимонний м'який аромат, рекомендую п'ятсот мілілітрів, без проблем, містер Віпс, Біодім, дуже класно, Фармасі Турція, класне еко-прибирання. Таким було мій огляд пусті баночки. Щиро дякую вам, що ви зі мною, що ви робите перегляд. Щось, дасть Бог, візьмете і для себе, але ці всі продукти я буду повторювати, тому що вони за дуже-дуже мені до вподоби. Дуже класна шкіра рук від цього йогурту, рекомендую від душі. Ось так. До побачення, до самої швидкої, скорої зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.